Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже красивого та смачного десерту без випічки, головними інгредієнтами якого є кисломолочний сир та гарбуз. Готується все дуже легко та просто. Отож, розпочинаємо. Гарбуз нарізаємо невеличкими кусочками, вкидаємо його в каструлю, заливаємо водою, ставимо на вогонь і варимо до м'якості. Швидкорозчинний желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і відставляємо в сторону, нехай він набухає. З апельсина знімаємо цедру. Далі робимо ось такий невеличкий масаж, щоб краще було вичавити сік. Гарбуз зварений, він м'який. Після закипіння я його варила 30 хвилин. Тепер зливаємо воду. До гарбуза всипаємо цукор, можна давати мед, все за своїм смаком, ванільний цукор, цедру апельсина та сік. І перебиваємо все блендером. Пюре готове, відставляємо його в сторону. До кисломолочного сиру кімнатної температури додаємо сметану, теж кімнатної температури, ванільний цукор та цукор. Перебиваємо блендером до однорідності. Коли перебили всю масу, спробуйте, чи розчинився цукор. Якщо ні, то 5 хвилин зачекайте, це відбувається все дуже швидко. Миску або ж іншу форму змащуємо трішки рослинною олією без запаху.
На водяній бані або ж у мікрохвильовій по декілька секунд розтоплюємо желатин, який ми будемо додавати до гарбуза. Виливаємо і перемішуємо до однорідності. Другий желатин теж розтоплюємо і вливаємо до сметани та сиру. Перемішуємо до однорідності. Тепер можна формувати наш десерт. Візьміть чисту столову ложку до сиру та гарбузи. Додаємо приблизно по 3-4 столові ложки, так як я показую. Сирна маса може у вас трішки захолонути, нічого страшного, розтопіть її. Адже гарбузова маса у нас ще тепленька. Гарбузового пюре в нас виходить трішки більше, тому ми ним покриваємо все зверху. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на одну ніч. Можна на 5-6 годин. У мене минула ніч, забираю харчову плівку і перекладаю на іншу тарілку. Щоб десерт легше діставався, ви можете миску занурити в теплу воду на декілька секунд. Як бачимо, десерт уже відстав від миски, він сковзає, можна перевертати.
Якщо одразу не падає, зачекайте, тоді він сам впаде. Зараз розріжемо і побачимо, який він всередині. Миску я змастила трішки олією, щоб десерт не прилипав. Ось так він виглядає в розрізі. Просто неймовірний, дуже красивий та смачний. Зараз давайте подивимось на його консистенцію. Дуже ніжний. Смакота. Рекомендую обов'язково вам його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.